Вибори президента 17 січня на Прикарпатті пройшли без порушень та ексцесів. Усі виборчі дільниці, попри неабияке напруження, продемонстрували якісну та оперативну роботу. Про це на брифінгу для місцевих журналістів заявив голова облдержадміністрації Микола Палійчук. Поразка Віктора Ющенка губернатора збентежила, однак, на його переконання, ті цінності, які сповідував президент і були захищені на Майдані, матимуть перспективу, незважаючи на те, хто надалі очолить державу. Микола Палійчук також запевнив, 7 лютого під час другого туру президентських виборів усі виборчі дільниці будуть забезпечені бюлетенями та скриньками. Як виборець, голова ОДА теж візьме участь у голосуванні за майбутнього президента держави. Микола Палійчук заявив, що не підтримуватиме жодного з кандидатів.
Як Микола Палійчук, я піду на вибори і офіційних результатів немає, але по тих прогнозах, які є, будуть три рядки, і там буде такий «не підтримую жодного». Я поставлю свою відмітку там. Все, я не підтримую Януковича, бо я був на Майдані. Я не підтримую Тимошенко, бо я знаю, що робиться з казначейством, з фінансами на сьогоднішній день. Але я поважаю вибір людей. І при любому президенті я буду працювати і буду старатися, щоб в державі дотримувалися закони, закони були вдосконалені, і життя людей було відповідним до тої праці, яку вони вкладають у розвиток держави.